Приїхали ми ось цей магазин Home Depot. Це український епіцентр, тільки на мінімалках. Е, Зараз будемо показувати вам, які пропозиції тут є сьогодні по інструменту. дев'яносто дев'ять баксів. Ось такий комплект, скільки там е, двісті сімдесят позицій одиниць товара. Ось так він виглядає. Його ціна була п'ятсот сорок п'ять.
І це дуже крута фірма.
Хаски. Хаски. Органайзер. Деволтовський. Кстати, це ми могли б собі теж взяти на болти. Юрі на електрику. тринадцять баксів замість двадцяти п'яти дев'яносто п'ять. п'ятдесят процентів скидки, грубо говоря. Сань, чого ж я кажу? Його можна було теж взяти.
Не надо було.
Що я один барахольчик. Е, пилки розібрали вже, да, всі?
Диви, серий сто п'ятдесят баксів. Два шуруповерти Milwaukee.
сто п'ятдесят баксів.
Угу.
Там були ще по дев'яносто дев'ять, мені кажеться. Але там будуть батареї такі круглі. Бочонки.
Да, да, да. То с- с- ну, слабше, що ну, вже нема не
Тут розібрали, да? Ось ще й комплект, що я вам показував. Повністю розмили.
За Різдво.
Ого, сімдесят дев'ять баксів стоїть, нічого собі. А що ж її така фішка?
Палетка.
Ну да, чуєш, скільки бабла.
Акція за дев'яносто дев'ять.
А, такий наборчик дев'яносто дев'ять баксів стоїть. Це два шурика, але з круглими бочонками. Я думаю, що він буде слабоватий. Потрібно щось таке.
Мені треба собрати. Йдемо далі.
Райбі. Плитка. Е, торцовочна пилка. двісті шістдесят дев'ять баксів. сто сімдесят дев'ять доларів.
Yeah, gotcha, right? Um, what's up? Okay.
Що там, Сань, щось знайшов? Ось тут сто двадцять дев'ять баксів. Не дешевий, але я його купив дешевше.
Да, тут потрібно шукати все по знижкам, щоб було. Через те, що так щось важко. Tools only. Milwaukee багато хто тут полюбляє, тут ціна, в принципі, адекватна на них. Ось таку штуку розказували мені, що шукали в Україні, космос грошей стоїть. По DeWalt також є класний такий стол з циркуляркою. триста баксів коштував, коштував чотириста. Зараз на триста доларів. Це вам по знижкам покажу, що ще DeWalt пропонує. Тут таке мені нічого не цікаво. А ось знизу стоїть ці комплекти, що я купив, тут їх є два штуки. Вони розлітаються через те, що люди їх купують для того, щоб потім перепродавати. Є ось такі варіанти. І також є окремо, е, окремо є ось такий наборчик. Тут йде два шуруповерта і дриль. І цілих три батареї. Тобто шестиамперна, величезна і двохамперна. Його ціна е, триста дев'ятнадцять доларів. Ось такі варіанти. І можна подивитися тут на стенді вообще пропозиції, які вони тобі пропонують для того, щоб придбати. Можна собі подивитися, хто хоче.
Давайте глянемо, що ще є по Макіті.
Тож брашловський мотор. Також ще дуже крута акція від DeWalt. Брашловські двигуни, два акумулятора і два інструменти. Це шуруповерт і дрель. Ударна, ось так вона виглядає. Всього-навсього двісті, ой, сто сорок дев'ять доларів замість двохсот двадцяти дев'яти. Ось так воно виглядає. Що тут ще у нас є? Тоже річ крута. чотириамперна пилка, ось така, хто особливо займається монтажом дверей, ламінатом. сто сорок дев'ять доларів з акумулятором. Тут у нас ідуть далі які наборчики, давайте подивимося. Що цікаве може бути. Ага, багато хто нас питав за ось такі пили. Це труби прорізач. Тут така якби ленточна пилка йде. Теж зручний варіант. Хороша пропозиція на батарею сто сорок дев'ять доларів за два акумулятора. Ось це те, що я розказував, сто сорок дев'ять коштує. По Milwaukee. Давайте подивимося, що тут вони нам пропонують. Якісь, може, є додаткові акції.
Special Kit, ціна дев'ятсот п'ятдесят три бакса його була, зараз вона вартує п'ятсот дев'яносто дев'ять. По Ryobi теж, дивіться, ціни. Наборчики сто п'ятдесят дев'ять долярів. Два шурика, циркулярка, ліхтарик і дві батареї. чотири амперні і полторушка. Як на мене, теж класний варіант. Ага, дивіться, ви, ти купляєш ось такий набор за сто п'ятдесят дев'ять баксів, і ти можеш вибрати будь-який інструмент безкоштовно до цього набору. Тобто ти купляєш за сто п'ятдесят дев'ять два інструмента з двома батареями. Ось так воно виглядає. Сам обирай, що ти хочеш. Відповідно, і в Milwaukee така пропозиція діє. І відповідно така пропозиція діє і в DeWalt. Вибираєш любий tools, шістсот доларів, чотириста доларів, двісті доларів і ще плюс до всього тобі подарують один інструмент із цього переліка. Ось тут також накидана купа цих шуриків, сто сорок дев'ять доларів за дві штуки одиниці. І так, затарились, купили мішок клея, розетку на духовку. Ось такий перехідник, клієнтка хоче, щоб було більше розеток. І рамочку на цю розетку. І в кінцевому результаті ми заплатили сорок сім бакінських американських долярів. Непогано, що говорить, там зарплати у них високі в Америці. Та, в принципі, вони її немало тратять. Насправді. Ось подивіться на цього красавчика трака.